В наші часи звичай обливатися водою набув розважального характеру. Відбувається зазвичай дійство біля криниці, куди дівчата приходять взяти непочатої води, якою вони мають умитися, так би мовити, пройти обряд очищення. Мати при собі треба обов'язково крашанки, які ховають дівчата за пазуху, а хлопці ці крашанки мають відбирати.
А хлопці, вони тишком-нишком сиділи десь там під криницею. Як тільки бачили, що дівчата підходять, вони їх намагалися облити. І знаючи, що в дівчини там лежить писанка, вони починали їх діставати. Це був своєрідний такий ритуал залицяння. Тобто дівчина очистилася, потім хлопець до неї починає приставати, і це вже йде як святочний шлюб, тобто вони вже готові до одруження.
Якщо хлопець дістав крашенку за пазухи в дівчини, як порядний чоловік, він має на ній одружитися.
Представляєте, все-таки не гарно я моргала на вечорницях. Облив мене водою, я подарувала йому крашенку, він її взяв. Це значить, ну, дістав він її там, дістав за пазухою, так.
Подарували чи треба, щоб були?
Ну і це означає, що він взяв у мене крашенку і згоден брати мене з собою за дівчину.
За традицією, такі розваги розраховані на дівчат, що шукають собі пару.
А самі хотіли би бути облиті? Ну, напевно, так. Колись, може, і хотіла. Зараз не дуже. Ну, бо я вже заміжня, мені вже, мене вже не треба обливати.
В дев'ятнадцятому столітті існувала традиція: дівчина, яку не облили, мала право прийти до парубка і зізнатися його батькам, що закохана в їхнього сина. Парубок, який відмовляв дівчині і не погоджувався стати її чоловіком, із соромом покидав селище.
Тобто відмовити жінці, це вважалося гріхом. І у часи Богдана Хмельницького був такий випадок, коли одного козака прирекли до страти. Жінка мала право його врятувати. Дівчина прийшла, накрила його е, хусткою, каже, він мій. А він каже, та краще смерть, ніж така ряба. <laughs> І його зарубали.
А після обливання парубки та дівчата водять хороводи, а також смакують різні великодні ласощі. Лана Маяковська, Артем Кутасов, «Соціальна країна».